Нова спецоперація С Б У, Польща планує скасувати безвіз з Україною та Росія активно готує Донеччину для нових масштабних атак шахедами. Про все в новинному дайджесті за четверте липня. С Б У провела чергову успішну спецоперацію. Українські дрони вразили п'ять російських винищувачів на аеродромі Саки. Один літак Су тридцять С М знищено повністю. Вартість одного бомбардувальника може сягати до п'ятдесяти мільйонів доларів. У результаті спецоперації на території аеродрому також уражено склад авіаційного озброєння. Сили безпілотних систем З С У взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони успішно вразили паливно-заправний комплекс на території аеропорту Сочі в Краснодарському краї, повідомили в Генштабі. Подібні атаки спрямовані на ослаблення воєнної логістики та знищення ресурсної бази росіян, яка забезпечує бойові операції проти України. У Польщі заговорили за скасування безвізового режиму з Україною. Віце-спікер Сейму Криштоф Босак заявив, що працівники поліції та спецслужб неофіційно підтримують цю ідею в якості жорстокіших заходів для мігрантів деяких країн, зокрема і України. Безвізовий режим з країнами Є С продовжує діяти, тобто українцям віза в Польщу потрібна тільки для довгострокових поїздок, роботи чи навчання. За супутниковими знімками липня дві тисячі двадцять п'ятого року виявлено масштабні роботи на території зруйнованого Донецького аеропорту. Росіяни частково очистили злітно-посадкову смугу аеропорту від укріплень, почали будівельні роботи на парковках, зводять закриті складські приміщення біля зруйнованого терміналу, а також облаштовують пункти ручного управління дронами, зони розвантаження боєголовок і пости повітряного спостереження. Ці заходи, ймовірно, спрямовані на підготовку аеропорту як бази для запуску не тільки відомих ударних дронів «Камікадзе Шахед», але й інших типів безпілотників-імітаторів Гербер та реактивних дронів Герань-три, що може розширити тактичні можливості російських сил, скоротити маршрут польоту Б П Л А, а відповідно значно зменшити час, який має українська протиповітряна оборона на їхнє виявлення та знищення, повідомляють іноземні джерела. З С У зламала систему новітнього підводного човна Р Ф. Україна отримала секретні дані про атомний човен «Князь Пожарський», зокрема екіпаж, озброєння та графіки операцій. Це ставить під сумнів безпеку всього ядерного флоту Р Ф, повідомили в ГУР.